Дмитро, скажи, будь ласка, чи подобається тобі ця країна? Бо я від неї просто в захваті.
Так.
Клас.
Василь, скажи, будь ласка, чи подобається Лясі ця країна? Бо, бо вона від неї просто в захваті.
Так, їй подобається ця країна. Ляся, скажи, будь ласка. Ти відвідувала цю країну особисто?
Так, звісно, я відвідувала цю країну і не раз. Скажи, будь ласка, Дмитро, чи теплий клімат в цій країні?
Так. Василь, скажи, будь ласка, а там багато? Ця країна багата історією?
Е, так, вона, вона досить древня. Вона досить древня, я би сказав. <laughs> Ляся, скажи, будь ласка, ця країна знаходиться в Європі?
Ні, ця країна не знаходиться у Європі. Скажи, будь ласка, Дмитро, е, чи популярна ця країна е, для туризму?
М, так, звичайно. А, Василь, скажи, будь ласочка, а там а, смачні морепродукти?
Я би сказав, що <laughs> вони там смачні, але це не спеціалізація цієї країни. Ця країна є великим хабом.
Е,
Тепер поясни, що таке хаб.
Ні, я би не сказала, що вона є великим хабом. А Дмитро, скажи, будь ласка, е, <clears throat> скажи мені, чи е, туризм в цій країні є розвинутий е, цілий рік чи лише, лише у літній період?
Сезонно. А там є гори.
<laughs> Що ти до тих гір?
Ну, подобаються мені гори.
Ні, там немає гір. Там немає гір. Ляся, скажи, будь ласка, е- як довго триває там сезон? Якщо можеш конкретизувати там з якого по які місяці.
А, ну, я би сказала якраз, що в цій країні сезонність цілий рік. Але найкращий період е, для відпочинку – це е, середина весни, середина осені, це квітень, жовтень, тоді ідеальна температура, найкомфортніша для відпочинку. Е, Дмитро, скажи, будь ласка, чи велика ця країна?
Ну, досить велика. Василь, скажи, будь ласочка, а чи в цій країні а, безпечно подорожувати в якості туриста-індивідуала?
Там дуже безпечно, так. Це одна з найбезпеч... найбезпечніших країн. Рівень життя в цій країні.
Е, в цій країні дуже високий рівень життя. Я би сказала, один з найвищих у світі. Дмитро, скажи, будь ласка, м, ти ж бував в цій країні, правда?
Так, звичайно. Е, Василь, скажи, будь ласка, а в цій країні визивають, викликають штучний дощ?
Чесно, не знаю, ніколи про таке не чув.
Можливо, Роксолана знає це відповідь на це питання.
Так, викликай. І це Дмитро.
Ми вважаємо, що це Дмитро.
А я вважаю, що це країни Об'єднані Арабські Емірати.
А ти що, просто здогадався?
Ні?
<laughs> Він просто побачив, що було написано.
Ні, я не побачив. Я по вашим відповідям зрозумів, що це Об'єднані Арабські Емірати.
Молодець, наш Дмитро розумничка.
Коли, коли він запитався за дощ штучний, то я
Ну, це